Вітаю вас! Сьогодні готую борщ. Український, з буряком, з квасолею, з капустою, наваристий, дуже-дуже смачний. Нікого не учу, просто показую, як це роблю я. Можливо, вам буде цікаво і ви теж захочете повторити. Зазвичай спочатку готую бульйон. Сьогодні в мене ось таке велике куряче стегенце. Можна, звичайно, варити і на свининці, на реберцях буде ще смачніше, але я вирішила зробити легенький, але все рівно він буде наваристий. Підготувала овочі, картоплю начистила, моркву та бурячок, цибульку вже підготувала, буду робити засмажку. Все як звичайно, моркву і бурячок натираю на крупній терці і піджарюю разом із цибулькою. Потім додаю картопельку, додаю засмажку, проварюю до готовності, до готовності картопельки. Підготувала квасолю, завжди її одварюю окремо, потім додаю вже, як картопля буде м'якою, разом з капустою. Капусту насікла і хочу додати, так як немає свіжих помідорів, ось таку приправу, там вже й перець, і помідори, спеції, все є. М'ясо вибрала, відберу їх, побираю м'ясо від кістки, а вже потім добавлю в кінці приготування борща. Все дуже швидко здається, буквально три хвилинки, а насправді трішки більше потрібно часу, але результат того вартий. В кінці приготування обов'язково додаю чесник для аромату. Борщ я люблю, щоб був густенький, наваристий. Пінку збираю, ось уже розкипається і картопля, і квасоля. Капусту і квасолю вже відварену я додаю тоді, коли картопля буде повністю зварена, готова. Ще декілька хвилин, щоб покипіло, спеції, сіль, перець за смаком, можете ваші улюблені приправи додати. Хай прокипить, навариться і можна подавати до столу. Обов'язково люблю, щоб борщ постояв, потомився на плиті, геть на самому мінімальному вогні, тоді він стає більш наваристіший, густіший та смачніший. І найбільше ми любимо смакувати борщ із сметаною. Кожен собі додає, скільки кому подобається. Борщ вийшов красивий, смачний та дуже-дуже апетитний. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково пишіть коментарі та натискайте пальчик вверх. А хто дивиться дане відео без підписки, підписуйтеся на канал, заходьте в плейлисти, там ви знайдете дуже багато смачних, перевірених і по-домашньому простих рецептів. Готуйте з любов'ю і нехай завжди у вас буде смачно дома. На сьогодні все. До наступного відео. Всім пока-пока!